Топ п'ять порід собак, які підійдуть для зайнятої людини. Не кожен може дозволити собі проводити багато часу вдома, але це не означає, що собака не для вас. Ось п'ятірка порід, які ідеально підійдуть для зайнятої людини. На п'ятому місці – Басенджі. Ці собаки майже не гавкають і відомі своєю незалежністю. Басенджі люблять активні прогулянки, але водночас спокійно проводять час вдома, не надто сумуючи за господарем. На четвертому місці – Чихуахуа. Маленькі, але дуже сміливі. Чихуахуа компактні і не потребують довгих прогулянок. Їм достатньо коротких активних ігор та мінімального догляду. На третьому місці – мопс. Ці милі створіння люблять полежати на дивані і не проти поспати довше, поки вас немає. Мопси потребують помірної активності і не вимагають тривалих прогулянок. Друге місце посідає французький бульдог. Ці енергійні та дружелюбні собаки обожнюють компанію, але водночас легко пристосовуються до розміреного графіку. Їм підійде коротка прогулянка вранці та ввечері, а решту часу вони можуть проводити в спокої. Перше місце – шарпей. Ці спокійні та трохи флегматичні собаки цінують незалежність. Шарпеї не вимагатимуть постійної уваги і ідеально підійдуть для тих, хто зайнятий протягом дня. Саме ці породи стануть чудовими друзями навіть для найзайнятішої людини. Обирайте з розумом і даруйте цим пухнастим компаньйонам любов і турботу.